Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми відновлення незалежності України, яка охоплює період тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років і включає розділи «Перебудова», «Економічне становище». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на пост генерального секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес було обрано Михайла Горбачова. Становище Ес Ер Ес Ер характеризувалося суттєвим відставанням у соціально-економічному розвитку від передових країн, наростанням суперечностей у радянському суспільстві, яке несло загрозу соціального вибуху, падінням авторитету комуністичної партії, поглибленням відставання у науково-технічній сфері. На квітневому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пленумі Це Ка Ка Пе Ер Ес було проголошено курс на перебудову, прискорення соціально-економічного розвитку, гласність. Перебудова – це спроба партійно-державного керівництва Ес Ер Ес Ер вивести країну з кризи, що охопила всі сфери життя суспільства, шляхом реформування авторитарно-бюрократичної системи і пристосування її до сучасних реалій. Керівництво Ес Ер Ес Ер хотіло дещо модернізувати радянську систему, зберігши керівництво комуністичної партії над суспільством і основи соціалістичного ладу, але результатом її був повний крах соціалізму і розпад Ес Ер Ес Ер. Політика прискорення соціально-економічного розвитку передбачала швидкий розвиток економіки з метою виходу з кризи. Було поставлено завдання за три п'ятирічки подвоїти виробничий потенціал за рахунок підвищення у два з половиною рази продуктивності праці. Однак невдалі рішення в галузі економіки привели до провалу цієї політики і повного розвалу економіки. Провалу політики прискорення сприяло цілий ряд зовнішніх і внутрішніх факторів. Дуже негативно вплинула війна в Афганістані, яка вимагала значних коштів.
Коштувала великих жертв і була вкрай непопулярною в народі. Війна закінчилась фактично поразкою С Р С Р. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року радянські війська були виведені з Афганістану. Значно погіршилась міжнародна обстановка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — вісімдесят дев'ятому роках президентом Сполучених Штатів був Рональд Рейган, який зайняв по відношенню до С Р С Р вкрай непримиренну позицію, поставивши завдання зруйнувати С Р С Р, який називав імперією зла. Рейган нав'язав С Р С Р гонку озброєнь, придумавши так звану стратегічну оборонну ініціативу СОІ. Це програма космічної протиракетної оборони, на протидію якій С Р С Р змушений був витратити значні кошти. Завдяки зусиллям Рейгана, який зумів домовитися з країнами ОПЕК, суттєво впали ціни на нафту. Це викликало різке скорочення валютних доходів С Р С Р – нафтодоларів, які традиційно використовувалися на закупку за рубежем товарів народного споживання і новітню техніку. Негативно вплинула також Чорнобильська катастрофа. Аварія на Чорнобильській АЕС сталася в ніч проти двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Від радіоактивного випромінення потерпіло десять мільйонів осіб, дев'ять мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, в тому числі більше семи мільйонів гектарів орних земель. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік шістдесят чотири тисячі осіб, які брали участь у ліквідації катастрофи, ліквідатори, стали інвалідами, сім тисяч померли. В районі катастрофи з'явилася тридцятикілометрова зона відчудження, звідки жителів було переселено в інші регіони республіки. На ліквідацію аварії тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот дев'яностому роках витрачено двадцять мільярдів карбованців. Щорічно на її ліквідацію за рішенням Верховної Ради Республіки виділялося п'ять мільярдів карбованців. Радянські власті намагалися приховати її розміри. За вказівкою Це Ка Ка Пе У на забруднені радіацією вулиці Києва було виведено тисячі киян на першотравневу демонстрацію першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Негативно вплинули й деякі вкрай невдалі соціальні і економічні рішення уряду С Р С Р.
У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року була прийнята постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес і Ради міністрів Ес Ер Ес Ер про боротьбу з алкоголізмом та його негативними наслідками, яка вкрай негативно вплинула на економіку У Ер Ес Ер і в цілому Ес Ер Ес Ер. Був обмежений продаж алкоголю, і це викликало величезні черги. Зменшення продажу державою алкогольних напоїв привело до стрімкого росту самогоноваріння, і держава втратила величезні надходження від продажу алкоголю. Державна скарбниця в У Ер Ес Ер не добрала близько десяти мільярдів карбованців, а загалом по Ес Ер Ес Ер в декілька раз більше. Було вирубано шістдесят тисяч гектарів виноградників, садових насаджень, закрито виноробні підприємства. Крім самогоноваріння, широкого розповсюдження набули наркоманія і токсикоманія. Кількість наркоманів у республіці зросла з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік більш ніж у чотири рази. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була прийнята постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про заходи щодо посилення боротьби з нетрудовими доходами. Однак замість широкомасштабної боротьби з корупцією у владі зайнялися дрібницями. Наприклад, були встановлені максимальні розміри дачного будиночка, і всі ті будівлі, що їх перевищували, зносились. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була прийнята постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про основні напрямки розв'язання житлової проблеми. Громадянам Ес Ер Ес Ер було оголошено, що до двохтисячного року кожна сім'я матиме окрему квартиру чи будинок. Необхідного економічного обґрунтування ця програма не мала і стала черговим об'єктом анекдотів. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року був прийнятий закон Ес Ер Ес Ер про індивідуальну трудову діяльність. Була дозволена індивідуальна трудова діяльність, але робота державних підприємств продовжувалася за старою схемою. Було також прийнято комплексну програму виробництва товарів народного споживання і сфери послуг на тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — двохтисячний роки. Передбачалося забезпечення предметами повсякденного вжитку і послугами всіх жителів країни, ліквідацію дефіцитів і черг. Ця програма також була провалена.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було впроваджене державне приймання готової продукції. Спеціально створені комісії перевіряли якість виробів. Однак це також нічого не дало. Таким чином, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках спроби економічних реформ дали негативні результати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році приріст валового внутрішнього продукту ес ер ес ер склав, за дуже завищеними даними Держкомстату, чуть більше двох відсотків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році один і шість десятих відсотка. Таким чином, планова система господарювання показала свою недієздатність і стало ясно, що потрібно якось міняти відносини власності. Питання про радикальну економічну реформу було поставлено на липневому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року пленумі Це Ка Ка Пе Ер Ес. Передбачалося розробити правові й економічні основи для забезпечення співіснування державного і незалежного від держави секторів господарства, для чого сприяти перетворенню частини державних підприємств на орендні, кооперативно-акціонерні, приватні, змішані, також з участю іноземного капіталу. Для початку планувалося поєднати централізоване планування з наданням підприємствам певної свободи. Межі свободи визначалися трьома С – самостійність, самоврядування, самофінансування. У дусі рішень пленуму тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року був прийнятий закон про підприємства в ес ер ес ер, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році закон про підприємства в У Ер Ес Ер. Передбачався перехід підприємств на госпрозрахунок і самофінансування. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році був прийнятий закон про кооперацію, який передбачав створення кооперативів. Почався швидкий рост кооперативів, які виникли у сфері послуг, громадського харчування, торгівлі. Але ті кооперативи, які виникли у сфері виробничої діяльності, дуже швидко заглохли, не витримавши конкуренції з іноземними товарами, які почали ввозити індивідуальні торгівці після обмеження державної монополії на зовнішню торгівлю.
Почалися тури звичайних громадян до Югославії, Польщі, Туреччини, пізніше до Китаю за товаром, і це вбило дрібне кооперативне виробництво. У сільському господарстві почали переходити на так званий орендний підряд. Почали створюватися агрокомбінати, агрофірми і агрооб'єднання. Однак, внаслідок значного збільшення заробітної плати в ході реформ значно збільшилась грошова маса, не забезпечена товаром. Це викликало інфляцію і дефіцит продуктів першої необхідності. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році важке економічне становище привело до страйків шахтарів Донбасу і Львівсько-Волинського басейну. Поряд з економічними були висунуті політичні вимоги: націоналізація майна ка пе ер ес, скасування парткомів тощо. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році стало ясно, що назріла необхідність переходу до ринкових відносин. Причому старалися якось сумістити владу комуністичної партії і ринкові відносини. Було прийнято декілька програм, які, втім, не були втілені в життя. За тисяча дев'ятсот дев'яностий рік національний доход ес ер ес ер зменшився на чотири відсотки, в Україні на півтора. Підвищився рівень злочинності, зникли з продажу деякі товари – мило, цукор, макаронні вироби, цигарки. Почалась галопуюча інфляція. З першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року уряд України з метою захисту споживчого ринку ввів картку споживача з відрізними купонами. На завершення нагадаємо основні дати. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року генеральним секретарем Це Ка ка пе ер ес було обрано Михайла Горбачова. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пленум Це Ка ка пе ер ес почав перебудову. сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року постанова Це Ка ка пе ер ес про боротьбу з пияцтвом та алкоголізмом. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року аварія на Чорнобильській атомній електростанції ЧАЕС. Липень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року страйк шахтарів. Отже, перша частина лекції на тему «Відновлення незалежності України» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!